Фронт тріщить по швах. Існує загроза втрати Дніпра, Запоріжжя, Харкова та Сум. Про це заявила волонтерка Марія Берлінська. Пряма мова. Фронт просувається швидко, тріщить по швах, проривається. Російська піхота через наші проріджені порядки вривається глибоко в тил на десятки кілометрів. Тому що у нас на кілометр фронту іноді чотири-сім піхотинців. Чи реально одній людині контролювати сто п'ятдесят-двісті метрів? Кіл-зона від дронів досягає тридцяти п'яти кілометрів. На кожен наш вкладений долар в дрони вони протиставляють вже п'ятдесят-сімдесят. На кожного нашого піхотинця їх як мінімум п'ять-сім. Людей катастрофічно не вистачає. Росіяни повільно, важко, з пробуксовками, з величезними втратами, але щодня йдуть вперед, написала Берлінська. Вона закликала допомагати армії, щоб не втратити Покровськ, Павлоград, Волнянськ, а також Запоріжжя, Дніпро, Суми та Харків.